Víra v sebe. Žil jednou chlapec jménem Pavel. Odmala snil o tom, že se stane pilotem. Jeho otec však byl pekař a matka učitelka a říkali mu, že pilotem se nestane, že je to příliš náročné a drahé. Pavel však neustále snil o tom, že jednoho dne bude létat ve vlastním letadle. Každý den po škole si kreslil obrázky letadel a snil o tom, že jednou bude sedět za řídícím panelem. Lidé kolem něj mu vždycky říkali, že je to nemožné, že má být realistický a vybrat si normální povolání. Jednoho dne se Pavel rozhodl, že udělá vše proto, aby se jeho sen stal skutečností. Přihlásil se na leteckou školu a začal pilně studovat. Jeho rodiče mu sice nevěřili, ale on věděl, že musí jít za svým snem. Po dlouhých letech tvrdé práce a úsilí Pavel dokončil leteckou školu a získal svůj pilotní průkaz. Když poprvé usedl za řídící panel letadla, cítil se šťastný a naplněný pocitem úspěchu. Letěl nad mraky a věděl, že se mu podařilo. Pavel však věděl, že hlavně díky své víře v sebe a svůj sen se mu podařilo dosáhnout toho, co chtěl. Víra v sebe. Жив одного разу хлопець на ім'я Павло. Змалечку він мріяв про те, що стане пілотом. Його батько був пекарем, а мати вчителем, і вони казали йому, що пілотом не можна стати, що це занадто складно і дорого. Проте Павло постійно мріяв про те, що одного дня буде літати у власному літаку. Кожен день після школи він малював малюнки літаків і мріяв про те, що одного дня буде сидіти за кермом. Люди навколо нього завжди казали, що це неможливо, що він має бути реалістичним і обрати нормальну професію. Одного дня Павло вирішив, що зробить все можливе, щоб його мрія стала реальністю. Він записався до авіаційної школи і почав наполегливо вчитися. Його батьки, можливо, й не вірили в нього, але він знав, що повинен йти за своїм мрією. Після довгих років тяжкої роботи і зусиль Павло закінчив авіаційну школу і отримав свою пілотну ліцензію. Коли вперше сів за кермо літака, він відчував себе щасливим і наповненим відчуттям успіху. Він летів над хмарами і знав, що йому вдалося. Проте Павло знав, що головним чином завдяки його вірі в себе та в свою мрію він здійснив те, чого хотів. Після довгих років тяжкої роботи і зусиль Павло закінчив авіаційну школу і отримав свою пілотну ліцензію. Коли вперше сів за кермо літака, він відчував себе щасливим і наповненим відчуттям успіху.
Він летів над хмарами і знав, що йому вдалося. Проте Павло знав, що головним чином, завдяки його вірі в себе та в свою мрію, він здійснив те, чого хотів. Пошук нових можливостей завжди захоплює та надихає. Чи мріяли ви коли-небудь вивчити чеську мову? Тепер у вас є шанс зробити своє бажання реальністю. Підпишіться на наш канал, де ми разом зануримося у чарівний світ чеської культури та мови. Перетворіть свої мрії на досягнення. Долучайтесь до нашої спільноти, де кожен день – це нова можливість для саморозвитку та досягнення своїх цілей.